Вітаю! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, як відбувалося фізичне виховання в Запорізькій Січі, що доводилося робити молодим хлопцям, аби стати справжніми козаками. А в другій частині уроку ми разом виконаємо тренування. Однією із найяскравіших сторінок літопису боротьби українського народу за свою незалежність був козацький рух. Козаки стали тією силою, яка впродовж століть пильно стояла на сторожі свободи і гідності України як незалежної держави. Запорожці настільки прославилися своєю мужністю та майстерністю, що навіть вищі імперські офіцери та польські шляхтичі вважали за честь записатися до їхніх куренів і стати їх почесними членами. Переважну більшість українського воїнства складали прості селяни, тому постійне фізичне виховання та військова підготовка були необхідними. Майже безперервні набіги поневолювачів на Україну потребували обізнаності у військовому ремеслі від всього населення. В часи козацької доби побут українців був насичений фізичними вправами та різноманітними активними іграми змагального характеру. Ще за княжих часів батьки вчили своїх дітей їздити на коні. Ще із перших років свого існування Запорізька Січ вела майже безперервну збройну боротьбу. Ці специфічні умови призвели до того, що в доволі короткий термін сформувалася одна із найкращих систем військово-фізичної підготовки воїнів. Стан безперервної боротьби потребував постійного поновлення війська, тому існували певні критерії відбору козаків. Доступ на Січ був доступним у тому випадку, якщо людина була вільною, говорила українською мовою, мала православну віру та проходила певне навчання. До лав козацтва приймались найсміливіші, наймужніші і фізично підготовлені люди, адже їх чекали походи і битви, тривала повсякденна боротьба із ворогами. За деякими свідченнями, до козаків приймався лише той, хто пробув там певний час і здійснив один морський похід. Отже, не всі ставали козаками. Молодь спочатку проходила сувору школу фізичного випробування. Важливе значення відводилося вмінню плавати в різноманітних умовах, веслувати та добре маскуватися. За різними свідченнями, претендент в козаки мусив проплисти всі пороги Дніпра, також пройти семирічне навчання та один морський похід. Інакше кажучи, справжнім козаком ставав лише той, хто пройшов військовий похід, довів свою військову зрілість та здатність долати негаразди січового життя.
Щовесни проводилися веслування впоперек бурхливого Дніпра. І перемагав саме той, хто фінішував чітко напроти старту, тобто той, кого не віднесло течією. Часто проводилися змагання із пірнання у воду. Для цього отаман впускав люльку у річку, і молоді хлопці пірнали, аби дістати її із дна. Особливо почесно вважалося підняти люльку із річкового піску за допомогою самих лише зубів, тобто без рук, і таким чином винести її на поверхню. У запорізькому війську не було муштри, але фізичні вправи були обов'язковими для того, аби підтримувати свій фізичний стан, а також порядок у куренях. Значно поважалася фізична досконалість козака. Часто за прояв його фізичних якостей козакові давали якесь відповідне прізвище. Наприклад, Іван Підкова, який міг зігнути цілих 5 підков. У добу козаччини існувала система засобів військово-фізичної підготовки молоді і дорослих, яка включала в себе ігри військового спрямування, військові танці, наприклад, гопак, козак, метелиця та інші, фізичні вправи із предметами, переважно це були різновиди холодної та вогнепальної зброї, фізичні вправи із застосуванням засобів пересування, наприклад, човен або ж кінь, змагальні фізичні вправи, бої навкулачки, різновиди боротьби. Також суттєвим компонентом підготовки козаків було загартовування із застосуванням чинників довкілля, таких як сонце, повітря та вода. Серед козацтва у військовій підготовці були розповсюджені різноманітні змагання та поєдинки, а також військові походи та полювання. А тепер переходимо до нашої фізкульт-хвилинки. Одразу хочу вам сказати, що сьогодні вам знадобиться скакалка, тому підготуйте її. А ми будемо починати. І вправа перша. А це в нас буде розминка. Ми руки ставимо на пояс, ноги нарізно, будемо виконувати повороти голови. На раз вправо, на два прямо, на три вліво, на чотири прямо. Отож, займіть вихідне положення і починаємо вправу.
Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення стійка, ноги нарізно, кисті кладемо собі на плечі. Будемо виконувати колові оберти у плечових суглобах. На 4 рахунки назад і потім на 4 рахунки вперед. Займіть вихідне положення. Починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Наступна вправа – вихідне положення стійка, ноги нарізно, руки опущені вниз. На раз кладемо кисті собі на плечі, на два піднімаємо руки вгору, на три знову на плечі, на чотири опускаємо руки вниз. Все зрозуміли? Починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи. Стійка, ноги нарізно, руки зчіпляємо в замок. На раз ми руки притискаємо до себе зігнуті, на два руки випрямляємо вперед, на три до себе, на чотири вперед. Отож, займіть вихідне положення і починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 А тепер будемо виконувати нахили в сторони. Вихідне положення стійка, можна трошки ширше поставити ноги, аби було легше виконувати цю вправу. Руки ставимо на пояс. На раз, два, три ми піднімаємо ліву руку вгору і нахиляємось вправо і робимо пружинку. На 4 повертаємось у вихідне положення. На раз, два, три ми піднімаємо праву руку і нахиляємось в ліву сторону. І на 4 повертаємось у вихідне положення. Отож, займіть вихідне положення і починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи. Зараз ми будемо робити нахили вперед. Ставимо ножки поширше. А якщо вам таким чином нахилятися дуже просто, то можете трошки ближче ногу до ноги ставити. Отож, ми будемо робити на раз нахил вперед, ручками тягнемося до підлоги. На два повертаємося вверх. Потім на 3 знову нахиляємося, на 4 вирівнюємо тулуб. Все зрозуміли? Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спинку тримаємо рівною. 4. Раз, два, три, чотири. Також коліна намагаємося не згинати, ножки рівні. І раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Молодці. Наступна вправа перекати. Для цього ми ноги ставимо широко, руки на пояс і будемо по черзі присідати то на праву ножку, то на ліву ножку. На раз права, на два ліва. При цьому ми не через низ переводимо вагу свого тіла, а через гору. Тобто ми вирівнюємо ногу і потім згинаємо протилежно. Отож, займіть вихідне положення і починаємо вправу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тулуб при цьому трошки нахиляємо вперед. 3, 4. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Закінчили. Молодці. Далі ми трошки розігріємо наші стопи. Для цього ми стаємо, ножки разом і будемо по черзі підніматись на пальчики то правою, то лівою ногою. Займіть вихідне положення, руки тримаємо на поясі і починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи. Для її виконання ми руки ставимо на пояс, праву ногу трошки відводимо вперед, дуже високо підіймати не потрібно, просто відводимо вперед. І будемо натягувати п'яточку, п'яточку, потім носочок, п'яточку, носочок. І так далі продовжуємо. Потім виконуємо все те саме, але лівою ногою. Носочок, п'яточка, носочок, п'яточка. Все зрозуміли? Починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 Змінюємо ногу. Раз, два, три, чотири. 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 Ставимо ножку на місце, ми закінчили. І остання вправа нашої розминки, перш ніж ми перейдемо до, власне, стрибків зі скакалкою, це звичайні маленькі невисокі стрибки на двох ногах. Руки ставимо на пояс, ножки разом і починаємо вправу.
А тепер беремо скакалки. Але перш ніж ми перейдемо, власне, до вправ, треба перевірити, чи підходить вам скакалка за зростом. Це дуже важливо, щоб ви не перечепилися через неї та щоб ви себе не вдарили. Отож, як ми це перевіряємо? Ставимо ноги посередині скакалки і піднімаємо її ось сюди вгору. Кінці скакалки мають бути приблизно на рівні вашої талії, тобто на рівні поясу, а ручки приблизно під пахвами. В такому випадку, якщо у вас саме так, це означає, що скакалка підходить для вашого зросту. Ще одне зауваження. Впевніться, що в кімнаті, де ви займаєтеся, вам нічого не заважає. Спробуйте махнути скакалкою і подивитися, чи не будете ви чіпляти, наприклад, люстру, щоб вона раптом не впала вам на голову. Краще за все буде виконувати ці вправи десь на дворі. І переходимо до першої вправи. Ми будемо робити звичайні стрибки на скакалці, будемо замахувати скакалкою ззаду наперед і перестрибувати через скакалку. Починаємо. Переходимо до наступної стрибкової вправи зі скакалкою. Ми будемо робити ті самі стрибочки, знову ж таки замахуємося ззаду наперед, але тепер будемо стрибати тільки на одній правій нозі. Ліву трошки піднімаємо, згинаємо в коліні і тримаємо на такому рівні. І поїхали! Закінчили вправу. Тепер будемо стрибати так само, тільки на лівій нозі. Все зрозуміли? Починаємо. Переходимо до наступної стрибкової вправи зі скакалкою. Вона, до речі, буде вже останньою на сьогодні. Так само будемо замахуватися скакалкою, перекидати її ззаду наперед. При цьому ноги будемо чергувати. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. І так далі. Ви можете стрибати в тому темпі, в якому вам буде комфортно. Хтось швидше, а хтось повільніше. Починаємо.
Молодці, ви добре позаймалися. А зараз ми відкладемо скакалку в сторону та трошки подихаємо. Вдих, ручки вгору, видих, трошки нахиляємось. Вдих, видих. Робимо повільний, глибокий вдих, ручки вгору, видих, вдих і видих. Ще раз вдих і видихаємо. А на цьому ми вже будемо завершувати наш сьогоднішній урок і наше тренування. Ви молодці, ви дуже гарно постаралися. На цьому у мене все. Дякую за увагу. На все добре!